Які використовувати хештеги для LinkedIn, щоб допис залетів? А ніякі. Це через те, що у LinkedIn інакший алгоритм, ніж у YouTube чи TikTok. От в YouTube і TikTok хештеги мають значення, тому що ці дві платформи, вони хочуть показувати ваш контент абсолютно рандомним людям. І коли ви даєте хештеги, е, к- е, алгоритм розуміє, кому цей контент більше має сподобатися. Так? А, ю- а LinkedIn показує ваші дописи в першу чергу людям з вашого нетворку, тобто першим конектам. Поняли? Тому, типу, хештег, типу, виконує іншу функцію в LinkedIn частіше за все. По, лін... по хештегу можна користуватися пошуковиком, але, ну, я особисто не знаю людей, які цим користуються, і я теж цим не користуюся. Так що е, тільки допис зробить вам охоплення і хороша тема, і ваші відносини з вашим нетворком, а не якісь там хештеги.